А, так, вітаю всіх на своєму каналі. Знову, знову у нас морози. Знову прийшла зима, засипає снігом. Е, забрав запчастину е, з нової почти. Е, розповім, що, що було у мене. Е, відправляв на ремонт щиток приладів. Е, чому відправляв? По-перше, е, тахометр е, трошки барахлив і видно було, що він барахлить. Тобто він трохи якось некоректно працював. Потім датчик температури. Ну, це буду розбиратися далі. Дивіться, машина прогрівається якось швидко, але температура вище сімдесяти не піднімається. Ну, буду розбиратися, скоріш за все, що щось з термостатом, короче, і треба буде дивитися. І датчик палива показував некоректно, тобто в мене показує двадцять літрів соляри в бакі. Заливаю ще тридцять сім і з горловини витікає. Заливаю це ж по, под, під верх, а по датчику показує літрів шістдесят в бакі. Тому, а, да, ще скажу, що зняв щиток приладів, коли міняв шкалу, коротше, ззаді щось написано, то ли його віддавали в ремонт, то ли після ремонту, що написано, да, щось там, температура і, і паливо, щось там, ну, некоректно. А, в общем, прийнято було рішення зняти, відправити на ремонт, тому що, ну, я там, знаєте, як за температуру, <clears throat> по-перше, так можна закипіти і не зрозуміти, що ти закипів, тому що показує, можливо, датчик бреше температури, можливо, з термостатом якась проблема. Опять же, важко, важко знайти проблему, коли, коли вона в тебе вискочила, ця помилка або з'явилась проблема, трошки проще. А коли ти купив автівку з цими проблемами, і ти не знаєш, що до тебе там робили, може там термостат дирки просверлили в ньому, може він заклинений, може його взагалі нема, може датчик ще щось, може щось проводки тюнінгнули, може щось перепрошили. Тому ці проблеми, ну, важко даються, щоб вирішити, але вирішимо. Ну, по-перше, що температура, щоб не закипіти. По-друге, ну, рівень палива, я не знаю, скільки в бакі, і ти їздиш, ну, я розумію, що, скоріш за все, що в бакі більше, чим показує, але тут можуть бути різні нюанси. Колись на форумі читав, хтось зняв бак, і в бакі було там чуть ли не п'ять сантиметрів муляки жижі.
Не знаю, на двох Віта я знімав бак, нічого я не знайшов в баках, мусора геть немає, там, ну, може, якась там півложки якось. Е, теж будемо дивитися. Шкала, м, яка показує м, паливо в баці, тобто на колбі є е, там така шкала, короче, ну, типа, по якої стрілка ходить і показує, скільки палива в бакі. Ця шкала продається, е, я знайшов, е, окремо продається, тобто і там ціна триста п'ятдесят гривень, тобто, е, ну, з баком трошки позже, тому що зараз морози такі стоять, ну, в мене нема тут ні ями, ні гаража, і можливості зняти бак, ну це не, не, скажімо так, це не десять хвилин е, знять бак, то есть помыть, опять же, в баке я вам покажу, откуда підсос воздуха йде. Як кажуть, то я вам покажу, откуда готовилось нападение на Беларусь, да? Этот. Там есть нюанс именно в самой колбе, из-за чего у большинства подсос воздуха в системе. То есть це методом тикав, методом того, що три віта було, і я перебирав всю систему, короче, то есть всі соединення, все передивлявся, знімав бак, і мені здається, я знаю, в чому причина, в баці там іде підсос повітря в самому баці. Якщо у вас тапляка під верх, підсоса нема. Тобто так можна перевірити, до речі. А, якщо у вас біля фільтра е, з'являється повітря або уходить соляра в сторону бака, то, скоріш за все, що коли у вас буде повний бак, вона не уходить. А коли в баці буде там десять-двадцять літрів, то вона уходить. Ну, це потім, це вже інша історія. Зараз покажу, що, що по приборці. І так, панель приладів відправляв на ремонт до міста Львів, до Андрія. Андрія знають багато хто з вас, тому що, ну, хто, хто, у кого довго віта і хто стикався з проблемами з щитком, з проблемами там шлейф, ще що-небудь. По-моєму, у нас в Україні, крім Андрія, ну, може, ще хтось займається. Ну, здебільшого всі на форумах, везде всі знають Андрія і всі відправляють до нього. Так зробив і я, відправив щиток приладів. Так. Зробив пересвіт панельки, підсвітка стрілочок, пересвіт повністю зробив Андрій мені. І Плавний розжиг, да? Чик. Стрілочки, потім, потім шкала. Е, Хотів я ще на своєму чорному Віто зробити такий пересвіт. Е, На жаль, <clears throat> зараз е, з комплектуючими проблем настало, і Андрій спочатку е, казав мені, що я тобі зроблю лише е, ремонт і м, діагностику, калібровку, коротше, цієї е, панельки. А, але потім е, е, все ж таки Андрій знайшов час і знайшов е, можливість зробити мені пересвіт. Е, Так, е, по, по праці Андрія. Ну, все супер, як завжди, е, лише позитивні відгуки. По, по роботі, по швидкості Андрій дуже швидко це робить. Тобто, е, панель приладів у нього була там, ну, скажімо, день. Вранці получив, на слідуючий ранок вона вже від нього уїхала. А, саме головне, що я тепер буду розуміти, що в мене по приладам все добре, і, ну, то есть, відталкуватися від цього, вже буду шукати далі, де в мене проблеми далі. Так, зараз прикручу саморези, поставлю кришечки ці і, в принципі, що по панельки. Ну, дуже гарно. Спочатку стрілочки розжигають, потім шкала. А, мені подобається. Мені подобається симпатичненько. Так, дякую Андрію за роботу його. А, Всім миру і добра. Зараз ще буду заводити, тому що а, ну, плюс-мінус. Ого, днів шість машина не заводилась. А що я вам скажу, вона щось з передачі навіть зніматися не хоче. Так. А чому? Добре, зараз. Щоб нічого. Діло в тому, що коли я її ставив, лив дощ. Лив дощ е, день, а потім морози ввалили. Е, Не знімається з передачі. Краще відкрити капот, подивимося там, може, вручну перемкнем на коробці, балансіром переведемо передачу. Більш за все, що підхватило трос. Підхватило трос, ну, будемо займатися це, я думаю, все одно ми побідимо. А, вже, да, а машина тоді підмерзла, тому що я і уплотнитель на двері обірвав, еле подковирювали. Тут у побратимів багато машин стоїть, вони їх до сих пор відкрити не можуть.
Так, друзі, що, відкрив капот, е, рукою балансір перевів, е, ну, право-вліво, все. Коліса знялась, да, підхватили, скоріше за все, що троса. Е, Завелась без проблем, але знову у мене свіча накала горить. Вони мене заколебали вже, короче. Оце свіча накала і тормоза, я відео, короче, півроку не можу виложити, тому що не можу ніяк побідити. Зр- Уже два рази свічки міняв, короче, ну по одной, правда. Тепер, короче, хочу полізти туди, зніму і всі поміняю. Бо вони мене вморили. Я вже і, а, у мене і два блока розжига вже, короче, реле свічок накала два, і свічки міняв, ну, короче, е, побідим. А з тормозами вообще, короче, тут абзац. Ну, це інша історія. Сподіваюся, що ми переможемо ці тормоза. Ну, по подушці безпеки, короче, ошибка то, то фігня, тому що нема пасажирської подушки і тому можна не паритися. Так, ну все. А, до речі, вона должна притухати, коли включаєш габарити. Ні, так, так. Все супер. Все супер. Мені подобається дуже. Дякую Андрію за його гарну роботу.